Доброго дня усім. Така невеличка ситуація. Звертаюсь до всіх повністю, хто хотів би допомогти. На даний момент для військовослужбовців, які займаються добрими речами з всякими різними безпілотниками, потрібні одноразки, використані одноразки, також акумулятори 18650 або 21700. Ці акумулятори мають бути хоча б в притомному стані, тобто використання їх там, я не знаю, життя десь як мінімум половина. А далі потрібні акумулятори від телефонів. Да, вони можуть бути, ну, вони і є такі приплюснуті, плюс-мінус. Ну, я думаю, що більшість всіх знає, що таке акумулятор від телефона, коли телефони ще були з розборними акумуляторами. Це більше, мабуть, направлено для людей, які якраз таки займаються варіантом розбору телефонів. Якщо в них є акумулятори, які там, ну я не знаю, ще не сильно вийшли з ладу, там, тобто 30, 40, 50% життя ще цієї батареї, то вони так же само підійдуть для хлопців, для того, щоб змайструвати якісь живлення. Далі по відео я ще дам якраз таки нарізочку того, як з одноразок, для чого воно це потрібно і що хлопці роблять. Це реально класне відео. Прошу до перегляду, воно буде якраз таки за цим відео. Всім добра, гарного дня.
Вони фактично для розбору, з них витягується батарейка, яка живить і дає напругу 3,7 вольта. Чому саме вони 3,7? Тому що звичайні видають 1,5, а ця 3,7. Вона підходить під плати, під коробочку по розмірам. Вона живить плату, яка використовується для виробництва боєприпасу на камікадзе, боєприпас різний. І що хочу сказати, що дуже дякуємо ще раз за посилку, але якщо є можливість, пересилайте ще, тому що кожна батарейка – це кожен один боєприпас. Дуже дякуємо. Слава Україні, героям слава!